Сьогодні п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, дві тисячі шістнадцятого року. Так. <clears throat> Так. Ем, я хочу продемонструвати свій город п'ятого серпня. А він в такому е, перед плодоносному розгарі. Ще нема достатньо помідорів. А, є вже огірки, а, не в тій кількості, які б хотілося мати, тому що сильна посуха. Але от хотів би показати основний інструмент, яким я, яким я володію, і без нього я б не мав цей город. А, я посадив цей город приблизно таким розміром, щоб оця штука могла ходити поміж ряди. От. Поміж помідори, поміж огірки. А, ну і всі міжряддя, а, це е, робиться для того, щоб не було бур'янів і був кисень для коріння кожної рослинки. У мене він має чотири, він має чотири зуби. Такі чотири зуби. У мене аж тут є ще один, і ще один. Я два зняв і зробив вузенький. Один вузенький, і він ось так мені розпушує землю. Я вам покажу. От, без цього я би, ну, ну, можна робити, але сапою треба бити по-українськи. <clears throat> Ну, ми живемо в Америці. Ну і в Україні вже такі речі є. І будемо працювати над тим, щоб в Україні також були такі всякі речі, ну, для присадибного господарства. От я його запускаю. Включаю ан. От. І все. От. От я. Бачу, там буряни є. Я їх беру на дерево. Є.
Як бачите, я пройшовся тут скільки там, одна хвилина навколо і вже бур'янів немає. Бачите, земля пухка. От. І я собі можу сапку, ще я е, піду під е, коріння, поправлю і буде гарно. Ну, оце мій такий город. Ну, ще раз почну із своїх ожинів, які починають наливатися. Ну, їх потихеньку, як кажуть, вже починають плодоносити. Ось такі гарні. Ну, вони наливаються великі, більші за ці розміри. От. І що хочу сказати, що цей кущ, що цей кущ, я зробив такий стелаж, стенд. Я його продовжу далі. Бачите, віття, воно розростається і хоче йти далі. То я поставлю його от по цій площині, по паралелі, аж до лісу. От. І за два роки бачите, що як воно вигоділо все. Гарні такі, як кажуть, здорові е, гілля цієї ожини. І що характерно, вона не колюча, вона не колить. Тому то я б хотів розвести її і створити, як кажуть, наш такий е, рочестерський, ну, таке товариство е, е, садівників і ті, що хочуть вирощувати овочі, овочі, фрукти. Це для нас буде можливо ще в кращому варіанті, коли ми будемо всі разом один другого доповнювати. От. Щоб ми принесли плоди по-християнськи. В сотеро, в шістдесятеро і в тридцятеро. Без Бога ми нічого не можемо робити. От я зараз працюю, от, дивлюся, на, на це твориво Боже. Ну, але якби він дав мені знання і розум, я, звичайно, би цього не, не зробив. Тому то Слово Боже каже, без Бога ви нічого не можете робити. Ну, як ми бачимо один одного на полі, коли робимо, така українська традиція, ми говоримо: Боже, помагай. Ну, і ми питаємо, дякую, дай Боже здоров'я, нехай Бог вам помагає. Ось це гарно, коли люди один вітають із присутньою Божою. І кажуть, як ми співаємо пісню, автор українка, яка написала пісню «Бачу Бога кожен день», як відкрию свої очі. От, можете на Ютубі е, цю пісню відкрити і написати «Бачу Бога кожен день». Воно вам про все проспіває. Я, я взагалі далі буду мати цікаві проповіді і з музикою, от, і з піснями. От, тому що ми будемо хвалити нашого Господа за те, що Він дарує нам оті всі плоди. О. А там моя така, <laughs> моє джакузі. Я деколи собі приходжу, налию води. І тепер дуже, дуже жара, там моторчик є все, і можу там полежати на вулиці. Ну а тут ростуть всякі ці зукіні. Ну, подивимося ще раз, пройдемося по м, моїй плантації помідорів. Ось ці помідори, вони ще зелені, багато зелених. Ви бачите, які вони крупнезні, великі. Там вже знизу дещо доходять. О, тут більші знову ростуть зверху. Я їм обстриг вже кінці, тому що е, вони вже не доспіють так, знаєте, вгорі. От. А так, тепер кажу, сьогодні п'яте серпня, а там далі ми маємо ну, вже вересень, який буде холодний. Ось. Я хочу більше показати. Ось як помідори у мене достигають. А тут виноград ховається.
Там капуста ще є. От, тут я посадив так в суміші виноград із огірками довгими. Ну, огірки ще цього року, а на другий рік будемо бачити. От, я думаю, що лишу тільки місце для винограду. Ось помідори дозрівають, називаються Early Girl. Дуже смачні. Early Girl, то є early, то є ранні, а girl то є дівчата. Я не знаю, чого назвали такі ранні дівчата, але маєте? Видите, ті ще зелені. От. А ці ранні дівчата вже окей. Ну, американці все щось називають так. По-цікавому. В основному вони знизу. Ну, як починають цвісти, то перші йдуть. Перший поверх. Спочатку йде, а потім йде, як кажуть, другий поверх. Ну і третій. У мене є досить ем, високі помідори. І всі вони плодоносять від низу до верху. От. Ось так помідори мої ростуть, дозрівають. Чи їх має багато порівняно з минулим роком? Ні. Минулого року я мав двісті п'ятдесят кущів, а цього року, так мені кажеться, що є шістдесят тільки. Ось. Не наливаються, наливаються. Ну, я їх попідв'язував по-українськи, знаєте, щоб уверху, тому що американці, вони люблять такі маленькі кущики робити, щоб е, менше були затратні е, фізичні ресурси. А це помідора, яка називається е, виноградний, виноградна така помідора. Дуже смачні. От. Виноградні помідори. Так кілька собі взяв. Вони такі солодесенькі, ну, натуральні. От. Grapes. Так. Ось так вони в мене ростуть. Ростуть і ростуть. А А це є чері, то є, тобто, черешня. Е, вони деякі доходять, деякі ще будуть доходити. Вона ціла вкрита от черешневим таким покровом. Ну, тут є баклажани. От баклажани молоденькі, більші також вже були. От. Тут перець, ще цвіте, баклажани. От. Ну а тут, ви знаєте, що це за хазяйство? Дині. Ось дині. От. Я маю ось такий, а, прибив собі на такому стовбурі от шланг. От я вам покажу, як він у мене працює. М? Зукіні або кабачки по-нашому. От. Оце медвідь. Він всіх, він всіх вітає і каже: ну, ласкаво просимо на пасіку, на, на город. От. Це я включаю шланг. О. І вода пішла. У мене тут є таких кілька. А це мій, це мій горбоконик. Я вже говорив, він є. Так. Оце моя така, <laughs> така господарка. Ось, бачите, як воно, як я зробив такий штучний дощ. Е, ми вже не маємо два з половиною місяці е, дощу. Ну, перепадали трошечки, але то я нарахую, що дощ. От. І тепер, коли я поливав, маємо е, якраз результат. Для того, для того, щоб був гарний урожай, потрібні е, ну, кілька таких напрямків. Це щоб була добра земля. Ну, добру землю все можна зробити, додати суміші, які е, роздають навесні біля кожного, ну, біля town. Кожний town має, тобто біля сільської ради по-українськи. Можете прийти, кожний, ем, ну, кожна сільська рада має, чи міська рада, має спеціальну площадку, де провозять е, великими грузовиками е, такий торф, перегній, змішаний з листям, з корінням, який приблизно, ну, є десять чи п'ятнадцять років, який перегнив, вони вже мають то, ем, експеримент тому, листя всі, які е, восени збирають, вони звозять туди, вони перегрівають, ну, та перегнивають і в, восени, е, коли вони збирають, вони стоять через зиму. Я не знаю, як довго вони е, зберігають їх, але я знаю, що навесні, коли йде е, такий весняний сезон для посадки, вони привозять на таку велику е, купу, скидають там кілька грузовиків, і люди можуть собі взяти маленькими прицепами, нагрузили і привезти на город. То перемішати з землею, то є прекрасний, прекрасний компост, там є всі мінеральні такі добрива. Я спрактикував, що воно працює. От. Дехто каже, що йому не подобається, ну, ну якщо не подобається, не подобається, мені подобається. От. Ну, а там далі у мене йде, е, там далі у мене йде плантація там бураків. От бураки вони непогані в мене, але приходять кури, у мене є кури, <laughs> і вони люблять щось бураки. Ну, Леся їх випускає, вони, ну, несуть яєчка, то it's окей. Будемо міняти. І листя, листя на, на яйці. Так, корінці і вершки, я казав, коли в казці була така казка «Корінці і вершки», хто пам'ятає цю казку із школи. Ну тут, е, бачите, це плантація огірків. Плодоносять, є, бджоли літають. Трошки, як кажуть, маємо кислотна така, е, кислотні дощі, вони також поражають листя огірків. І вони, може, за, за три тижні вони загинуть. Але я маю ще один рядочок. Цей рядочок е, е, Ще огірків трохи пізніше посіяв. І тут ще один, от рядышком, ще пізніше. Ну, а тут далі. От. А, тут, бачите, тут де таке чор, чорна земля розрита. Я сьогодні посіяв багато кропу. О, кріп. Мені дала м, Марія Славка на пори. А, вона все має різні насіння і рада поділитися, от, що в неї є. От. Я от посіяв тут ще кропу багато. Ну, а це бачимо, ну, ці наші кавуни. О, там більші набагато є. З цієї сторони нехай ростуть, то ще є багато часу. От. Ну, а тут у нас, бачите, посаджені три сливи. Четверта слива, п'ята слива, ем, груша одна, яблуня, е, ще одна груша, е, два персики і три черешні. О, ось що в мене є на хазяйстві. От, тут є ківі. Ну, я буду пересаджувати, вони це місце не люблять. Я був посадив їх в других місцях, навіть в Рочестері, тому що коли роздав ці саджанці, навіть туди до Славіка на пори. Я був вчора, коли Марія давала мені насіння, то у них гарно а, ну, це, е, цей кущ прижився. У мене ні. У мене щось тут, не знаю що, але я знаю приблизно що. То є м, недостатньо сонця, тому що ота, оті дерева вони заслонюють і роблять тінь дуже довго. Ота. А тепер я хочу, ось такий дощ, хочу також поділитися інформацією, як я борюся із шкідниками. Ось такий є в магазині Lowe's. Він, е, оцей препарат, він коштує п'ятнадцять доларів, чотирнадцять з чимось. А коли на sale є, дешевше. Савін. От, називається Савін по-українськи. Він, так, правильно він. Оця колбочка маленька, і, і та трубочка, от, яка до неї є, ви, ви нажимаєте і ви наповнюється зверху, бачите, розділена така частина а, цього ем, корпуса, і е, воно має мірку. Коли ви натискаєте, воно наливається тільки ту мірку. Ви виливаєте на один галон, на один галон е, води. От у мене є е, така штучка, ось вона стоїть. От ви можете купити у Home Depot або у Lowe's. От. І Огірки мої. От, от такий один галон. І ви наливаєте туди е, е, якраз цей розмір цього Севін, додаєте води доверху, накачуєте і обрискуєте чи, чи огірки, чи помідори, коли йде, особливо навесні, е, проходять такі японські жучки. І на дерева також, от, оця хурма, бачите, хурма моя. От. І також маємо, о, фіги, починається вже, о, дощ падає. Вже починає пристигати, синіти. Окей. Ну тут одні бджоли є, але недавно тут, коли до них дивилися, то я не хочу, бо вони можуть до мене добігти і до мене догнати і давати мені в шию. От. Ну а тут моя Катя забагла собі курей. От. Наймолодша донечка. І я купив. От вони їдять там всі ці насіння, ну і, і там несуться, там є. Ну, то все так тимчасово треба зробити. Тут порядок, бо немає часу, от все в дорозі, та й в дорозі. А тут я хотів показати ще вчора, що я маю пасіку номер один. Там пасіка номер два, або хоч на, наоборот. От у цих диких рощах вони люблять, вони люблять собі збирати мед. Маємо квіти, білі квіти, ну і різні квіти, там далі червоні квіти. Ось бачите, їхня праця. Ну все, на цьому кінчаю своє коротке, <laughs> ну, не дуже коротке, довше відео. Сьогодні п'ятого ем, серпня дві тисячі шістнадцятого року. Ну, нехай всіх Бог благословить, дасть всім зрозуміння, що ми зорганізували у Рочестері свій такий, ну, гурток, де ми можемо обмінюватися і опитом, і цією практикою, яку нам потрібно для <laughs> На- тут на чужині, бо ми живемо на чужині. От. Так само передати гарні практичні ем, такі е, праці, е, такі різні варіанти і різні інструменти в Україну, там створити маленьку Америку. Я над цим проектом буду думати і спільними зусиллями ми можемо зробити. Хай всіх Бог благословить. Михайло Бабчук, Сполучені Штати Америки, Рочестер, Нью-Йорк.